Ой, який аромат. Коли цвіте чубушник або жасмін. Аромат, аромат. Сьогодні третій день літа і третій день тепла. І другий день, як почали розпускатися півонії. Ось біленької тільки перша квіточка. Кущик ще в бутонах. Зараз піду до рожевої. А рожевий заквітнув. Ось яка півонія гарна. Пахуча. Така гарнюня. Зараз підійду ще до тих білих півоній. Ось поки йшла, ще зустріла наперстянку рожеву. Ось один кущик. І тут, як завжди, зараз вітерець, може, знов піде дощ. Ось які вони гарненькі.
Спочатку кремові, трошки рожевенькі. Вон уже одна квітка на клематисі. А зараз підійду і до другого. Хризантемки, примулки. Ось ще один кущик. Ось такі вони гарнюні. Ось такі вони великі. А тут теж уже хтось побував, хоча вони квітнуть тільки другий день. Ось такі гарнюнечки. Але цей піон так не пахне зовсім. Ну, дуже гарні. Квітки великі, сантиметрів 20 в діаметрі. Гарнюні. Ось уже зовсім розпустилася вігелка червона. Я її трошки тут підв'язала одну віточку, щоб вона була трохи симетрична. Але не можу зрозуміти, я не знавець вігел, але в мене ця віточка пропадає потроху. Я її вже обрізала 3 рази. Я не знаю, що це таке, як з цим боротись. Не хочу, щоб пропав весь кущик. Отак. Може, хто знає, кого їх багато. У мене це один кущик. І така історія. Це живокіст. Рослинка гарненька, мені подобалась, але зараз як бур'ян. Це лікарська рослина, вивести її з садочку не можна. Отак і миримось. Ось вже зацвів мак. Теж сьогодні.
Ось такий він червоний. Буду тікати, бо намічається знову дощ. Добрий ранок всім. Сьогодні шостий день літа. Отак в мене вже розпустився кущик білої традесканції. Попробую зняти, але дуже-дуже шумно. Сьогодні нема дощу і всі хочуть покосити. Не один, то другий сусід, то ми. Отакий великий, високий. Це біла традесканція садова. А отам далі в мене фіолетова. Я ближче підійду. Зараз підійду. Ще тут декілька кущиків є. Ось, мабуть, це саме темніше. У таких відтінків у мене, мабуть, 10. Це саме темніше. Але колір 100% не передається. Ця світліша набагато. Два рази вона більш така бусково-фіолетова. Це синя, чисто синя, гарний колір. Це теж фіолетова. Ось цей кущик високий, це фіолетова. Вон такі махнушки всередині гарненькі. І це голуба. А зараз ще покажу маленький кущик з тої сторони. Це ще одна, дуже такий голубий колір з гарнюніми тичиночками. Ось так видно.
Як льон. Отакий колір. Це ніжно-голубий. Милуюся. А зараз ще покажу темний. Ось. Це темно-синій. Вон бджілки. Ось. Покажу ще гарну квіточку. <laughs> Зазвичай вони мають три лепесточки, а тут їх чотири. Так що я показую, а ви згадуєте бажання. Тут чотири. І хай це бажання збудеться. І наразі хай буде мир. Ось дзвіночок. Все гармонійно. А тут зараз покажу, скільки в мене залишилось розсади. Дуже-дуже багато в цьому році. Тут багато, вона велика, гарна. І нікому вона не потрібна. Вона вже з бутонами, міцненька. В другому парничку. Ось гарна рослинка. Дуже гарна. Буду сьогодні з неї робити закваску добриво.
Я знову підійшла до білих півоній. Ось такі вони пахучі. Пташки співають. Вон там ще один кущик. Рожеві півонії. Аромат. Ось він гарнючий. Теж дуже-дуже великі півонії. Їм в цьому році вистачило вологи з такими затяжними дощами, і слава Богу, що вони зацвіли. Дуже великі, деякі більше 20 сантиметрів. Пахучі. Почав вже розпускати свої квіточки. Перші. Сьогодні другий день. А ось нижче під Чіппендейлом Стела Одоро. Тут теж перші квіточки, а бутонів буде багато. Це кущики я пересаджувала. Я знімала, ну так і не показала у 22-му році. Бутонів багато. Будуть квітнути, я ще покажу. Там же от-от розпустяться. Там ще зелені на секції. Стела Одоро. У мене її дуже багато. Без кінця дощ. Сьогодні 13 червня. Нарешті пару днів назад закінчила висадку помідорів. Перці, баклажани вже давно, а помідори підсаджувала, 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 підсаджувала. І знову вон почався дощ. Все отак от виглядає. Цей кусочок з помідорами, баклажанами і перцями. Воно, трояндочка вже квітне. Все побігло, бо гримить і починається злива.
Майже кожного дня був дощ, то дуже холодно. Прийшлось підсаджувати помідори. Вони були поїжені різними жучками. І птахи виривали, і обривали верхушки. Вже не буду. Вже половина червня. Вже нічого не буду підсаджувати. Вже як буде. Всім до побачення, до наступного відео, до наступної зустрічі. Всім добра, миру, благодаті всім добрим людям, щоб все було гаразд. І миру, миру, миру.